Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Після 9, як і обіцяли, до нас знову приєднається наш черговий кореспондент Андрій Люховець. Розкаже про знакову для Києва будівлю Київпроекту, яку днями почали демонтувати. От чому взагалі відбувається цей процес, що йому передувало, всю передісторію Андрій розповість, але це така рольова, ну, наглядна модель, така не лише для Києва, а для багатьох міст України насправді.
Абсолютно, але перед цим, Андрій, от я не знаю, я ж скільки проходив повз, я бачив оці цифри, 4 цифри над центральним входом, 1937. Це рік заснування цього будинку, рік найжорсткіших репресій, напевно, в історії України, я не думаю, ну сучасній так точно. Та що з ним тепер? Чи буде він лякати далі? І чи якось його оздоблять, чи якось реорганізують? Що там?
Доброго ранку ще раз, колеги, доброго ранку, глядачі. Єгоре, я тебе поправлю, виправлю чуть трошечки, тому що 1937 – це рік заснування саме Київпроєкту як інституції, яка займалася розбудовою Радянського Союзу, а потім безпосередньо займалася розбудовою столиці.
Угу.
А от будівля ця, про яку я буду говорити, я вже так забіжу наперед, вона була зроблена, завершене її будівництво у 1985 році. Ось у цьому ще цимус,
Прикольно, клас.
Угу.
чому її зараз реконструюють. І, по суті, ви бачите за моєю спиною, зараз відбувається процес з самого ранку. Там вже молот пневматичний працює, зносить стіни і все інше.
Демонтажу, да?
Давайте в історію трішечки зануримося. Дуже важко, насправді, знайти радянську модерністську архітектуру, яка б всім подобалася, яка класно би вписувалася в пейзажі і в архітектурні оці композиції того чи іншого міста. Але ось Київпроєкт, ця будівля знакова, яка знаходиться в центрі, в серці столиці, вона була для багатьох приємною зору, і вона виглядала доволі органічно тут, у центрі столиці. І на сьогоднішній момент от вирішили, що ні, потрібно модернізувати, і от відбувається цей процес модернізації. Що передувало цьому процесу? Ця будівля створювалася, аби помістити 2000 працівників головної проектної організації забудови Києва, інституту «Київпроєкт». Будівництво її розпочалося наприкінці 70-х років і, як я вже говорив, закінчилося у 1985 році. Крім майстерень у цій будівлі, вона формувалася уже як такий невеличкий хмарочос саме американського стилю з різноманітними просторами, бібліотеки, зали для відпочинку, спортивні зали. Тобто, що 2000 працівників не тільки класно і активно працюють, а вони ще й можуть класно відпочивати. Також для багатьох милий серцю був фонтанчик, який знаходився в дворі цієї будівлі. Я, на жаль, коли вже переїхав, я тільки застав там були такі фуд-зони, але там було прикольно, класно, от в таку спекотну погоду в тіні посидіти. А я уявляю, якщо ще фонтанчик працював, це взагалі було неймовірно.
Ця будівля до 2010 року виконувала безпосередньо свої функціональні обов'язки, але після 2010 року, я так розумію, функціонал і тої кількості людей уже не стало. Тобто таких приміщень не потрібно було. І потім почався ось цей от процес передавання з руки в руки, тому що центр столиці, ласий шматочок, на жаль, не архітектури, а землі і функціональної, от саме функціонального простору, який можна щось з ним зробити. І у 2019 році було видано дозвіл на будівельні роботи. Зараз увага, як от зазначалося в самому документі. Реконструкція майнового комплексу будівлі Київпроєкту. Реконструкція. І от що мало зробитися тут, що відбутися? Офіси і житловий комплекс мав з часом тут з'явитися. У 2021 році завдяки небайдужим активістам було заморожене будівництво і сама реконструкція, і на будівлю було накладено арешт з подальшою забороною проводити будівельні роботи. Але от днями було ця робота відновлена з подачі апеляційного суду, тому що апеляційний суд столиці, він анулював це рішення і, в принципі, ось ці роботи, які зараз відбуваються, вони є законними. Цей демонтаж уже триває там другий, третій день, і багато з містян обурюється, тому що вони не розуміють, чому ось таку, по суті, молоду будівлю на сьогоднішній момент, як зазначають будівельники, ну, та організація, яка займається, вони мають реновацію провести. На візуалізаціях нового проєкту, зараз, я думаю, покажуть вам режисери, має бути 24 поверхи. У цьому також є цікавість, тому що за загальною забудовою столиці тут більше там 27 метрів, якщо не помиляюся, будівлі заввишки не можна будувати. А тут уже за проєктом там до 100 метрів має оновлена ось ця центральна будівля з'явитися. І як зазначають знову ж таки творці цього проєкту, який має з'явитися з часом, що це відбувається реконструкція, це відбувається оптимальна концепція реновації. Тобто вони говорять про те, що в принципі усі загальні риси будівлі будуть збережені. У мене, от, на жаль, питання як, якщо стіни повністю зносяться. Можливо, я щось в архітектурі не розумію.
Ой, Андрій, я не знаю, чи розуміємося ми на архітектурі. Я думаю, ми втрьох сидимо, теж не розуміємося, але кожен раз, коли так нищівним чином да, все це прибирають і...
Відбувається.
Ну, насправді, давайте відверто, да, Київ не одне місто в Києві, в Україні, я перепрошую, де так недолуго діє генеральний план, і його українці не знають, кияни не знають, і довго його взагалі не було. От, і так знищується щось, да, і ти навіть не знаєш, що буде далі, за великим рахунком. І оце, от цьому велика біда, от у цьому великий сенс цієї біди.
Бо дуже часто під словом реконструкція ховається трішечки інше, <laughs> абсолютно.
Ну і інша модель, та, ми часто знищуємо там, як ти правильно сказав, Андрюх, що конструктивістські будинки Радянського Союзу мало вгодиш їм та всім, але це теж наша історія. Ми теж маємо це якось опробовувати, якось цим жити. Так. Спасибі тобі, Андрій Люховець з центру міста, з Києва, фактично з Хрещатика.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.